Повернулися мої хлопчики після Jurassic. Як то? Jurassic?
Назву.
Jurassic World Rebirth.
О, кіно. Jurassic Park. І що?
Та значить, значить,
Бачу, бачу, Остап після робочого дня дуже задоволений. Ну що, потрясло тебе там, так? Розказуй.
та я ж кажу, типу, що кінотеатр такий, що там світло трасе, окуляри типу в три Д, туман деколи пускають, блискавка деколи світло мелькає.
Так.
От.
І що?
І деколи, коротше, водою обливають, типу дощ, деколи він з боків, типу, вони якось там виплюскують ту воду.
Це, це який фільм?
І там ще штурхає, типу, в спину деколи.
е? Це який фільм вже по черзі?
Ну, такі крісла дуже динамічні. Що?
Це який фільм вже по черзі вийшов?
Та на такий формат ми тільки ну і зараз ви. А, фільм по черзі? Який це? Два?
Випуск.
Чекайте. Jurassic World, сьомий Jurassic Park.
Сьомий вже?
Ну там багато було.
Ну, вартує тих грошей, оце, що тебе трасло там, так?
Так.
Ну я казав раніше, що воно мене так нормально потрясло, так на ті гроші якраз витрясло.
Витрасло всі твої <laughs> кошти.
Тому що я над життям задумувався декілька разів, поки там був.
Угу.
Поки мною так трасло по тому театрі, на тому кріслі.
Захар, бачу, щасливий. Чашок накупив і що?
Та він тепер власник платинової колекції <laughs> чашок динозаврів, яку раз в житті вирішили йому дозволити.
Платить. Ясно. Захар, що з ними? Що з ними робити?
Я буду, я не знаю, я щоб корист... я буду їх зберегти і користуватись їх.
Ясно.
Ну він вимахнеться в школі, що він в кіно ходив.
Ну, ти вже найкращий брат в світі, так?
А.
Він мені так казав, та.
На нині. Не, не забувай, що тільки на сьогодні.
На нині, можливо.
А, ти був завжди ворогом.
О, який добрий.
Ти знав це?
Захар, ну ти щасливий?
Так нас водою поливало, так нас трясло, що я прям тішуся з перегляду.
Так. Ага, занадто.
Захар, добре. Давай завтра до школи, вже без всяких цих штук ранкових, добре?
Бу. Бу.
Ти маєш бути золотим, Захар, після таких динозаврів.
Ти маєш бути золотим тепер.